Все, трансляція підключена. Все, трансляція підключена. Всім привіт. Всім привіт. Давайте спілкуватися. Тепер ми можемо спілкуватися з вами. Давайте спілкуватися. Тепер ми можемо спілкуватися з вами. У мене є така перевірка ефіру. Як звук, як зображення. Тому якщо ви будете чути повтор звуку слів, які я сказав, то знайте, що це з телефону. Тепер я надіслав посилання на ефір. Пишіть, хто є на ефірі, щоб ми могли спілкуватися з вами. Бо я хочу з вами, мої дорогі підписники, мої глядачі, почитати сьогодні Біблію. Хто буде дивитися цей ефір в записі, то з вами також я хочу почитати Біблію.
Пишіть, хто є на ефірі, хто під'єднується, пишіть, пишіть в чат, щоб я знав, з ким я зараз буду розмовляти, ось, а з живими людьми. То я маю знати, чи хтось під'єднався, чи ні. Пишіть в чат, хто є на ефірі. Бо поки що я нікого не бачу, але може хтось під'єднався, може хтось вийшов, те, щоб написали, що ви є на ефірі. Щоб я знав.
Продавати товари в інтернеті? У мене є цікаве рішення для вас. Багато людей мріють про власний бізнес, але
Я включив поки християнську пісню. Ось таку. Зараз помолюся. Бо глядачів поки що я не бачу. Но вірю, що вони зайдуть.
Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Бачу, доєднався один чоловік. До ніколи страждання Христа, що між небом і землею посів. Назавжди примирив, щоб хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бурі страждань на землі. Но кличе всіх, що до нього прийшли, а ти досі у світі живеш.
На землі. Я бачу, що на ефірі є одна людина. Пишіть, як чути мене, як видно мене. Я зараз буду теж перевіряти. І пишіть свої повідомлення, бо ми зібралися тут, щоб і поговорити, і почитати, і поспівати. Але для того потрібно, щоб ви писали свої повідомлення, щоб я мав кому відповідати і на що відповідати.
Щоб я мав кому відповідати і на що відповідати. Щоб я мав кому відповідати і на що відповідати.
Денис, пиши, чи ти є на стрімі, бо перед цим ти був на стрімі. Задавайте питання, щоб в нас вийшов діалог, щоб ми обмінювалися словами. Ви текст, я слова. Я хочу ще помолитися, ще попросити Бога, щоб люди прийшли на ефір, щоб ми файно цей час провели, який Бог нам дає. Боже, дай, щоб більше ми могли поспілкуватися, щоб люди були відкритими, щоб також задавали запитання, щоб я в ім'я Ісуса Христа і запрошую Ісуса на цей ефір. Прийди, Ісус, прийди, Дух Святий, на цей ефір. Наповни нас своєю присутністю. Це як зібрання таке на YouTube-каналі. Ось. Так як церковне зібрання, ну, але на YouTube-каналі. Дякую. Пишіть повідомлення, бо я бачу, що одна людина є в ефірі. Пишіть свої повідомлення.
Я хочу почитати Біблію. Хочу вам зачитати гімн любові. Дуже цікаво, правда? Гімн любові. Книга, якщо ви маєте Біблію коло себе, то відкривайте. Книга 1 Коринтян 13:1. Там знаходиться гімн любові. Цей ефір, він про любов буде. Ми будемо говорити і про любов, і можете задавати якісь ще ви запитання, може, стосовно теми цієї. Я зачитаю. Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то я дзвінкою міддю або гучним кимвалом став. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли я маю повну віру, так що й гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам все майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то не матиму жодної користі. Любов, і тут зараз визначення любові будуть. Прошу, хто є на ефірі, хто під'єднується, не виходьте з ефіру, буде цікаво. Визначення любові такі. Бо що таке любов? Ну, бо що таке любов? Це щось хороше, так? Але воно ще має характеристику. Воно охарактеризовується. Тобто, якщо хтось скаже, що це любов, а Біблія не говорить, що це любов, то вийде, що це не любов, а ми будемо вважати, що це любов. Ну, а тут є конкретно слова, які стосуються цього визначення цього слова любов. І ми їх будемо зараз читати. Любов, перше, довго терпить. Почули? Любов довго терпить.
Тобто, якщо ми когось чи щось довго терпимо, значить ми любимо. Бо тут пише, що любов довго терпить. Це перше. Це такі пункти в Біблії про любов. Любов довго терпить. Нагадую, 1 Коринтян, 13 розділ, з першого вірша. Гімн любові називається. Любов довго терпить. Друге, любов милосердна. Тобто, якщо хтось не милосердний, значить він не любить. Якщо є якась ситуація, і тебе просять помирувати, простити, і ти не прощаєш, не мируєш, коли тебе просять, значить це не любов. Це також ми говоримо, що це не любов. <clears throat> Бо любов перше довго терпить. Запам'ятовуйте, відкривайте Біблію, записуйте. Любов довго терпить. Друге, любов милосердна. Якщо хтось не милосердний чи щось, то це не любов. Третє. Любов не заздрить. Третє визначення цікаве, бачите? Любов не заздрить. Тобто, якщо ми заздримо комусь, значить ми не любимо. Ну, бо любов пише, що не заздрить. Любов не величається. Це вже четверте. Любов не величається. Ось, це означає, не величається, це означає, що ти не ставиш себе вище за когось. От, як тут цікаво. Ти не кажеш, та що, та я ліпший там за них, за нього, а хто він там, або це теж не любов. Любов не величається. Не ставить себе вище за ближнього. Ось. Любов вирівнює. Ти, ось ти, і ближній, і ви разом. Хтось кращий, хтось гірший. Але любов, якщо ти любиш свого партнера, свого друга, знайомого, то ти не будеш над ним величатися. Ось. Любов не величається.
Поміж цим я скажу, пишіть свої питання в чат, я буду відповідати. Пишіть, хто є на ефірі, щоб у нас вийшло цікаве спілкування. Пишіть, пишіть, не бійтесь, не стидайтесь, пишіть. Хто знає мене, хто не знає, пишіть. А останнє ми говорили тепер, це любов не величається над кимось. Це четверте. Не гордиться. Наступне, любов не гордиться. А вже гордість, це вже, я вам поясню. Дивіться. Гординя це, певно, знаєте, це таке відчуття, що я ліпше за всіх знаю. Це людина, яка горда, вона не прислухається до ближнього, до тої людини, яка щось їй радить. Хороше, я не кажу погане, бо якщо людина вміє відрізнати, так, це погане, це хороше, і я не послухаю погане, ну, бо так Біблія каже, бо так совість каже, то це не гордість. А от гордість – це коли тобі кажуть щось хороше, кажуть, як правильно зробити ту чи іншу річ, а ти кажеш, ні, я ліпше за вас знаю, це значить гордість. Це між величанням, це от воно тут розділено, величатися, перед тим четверте було, любов не величається. А п'яте було це гордість, не гордиться любов. То це виходить дві різні речі, бо величатися – це вищим за всіх себе вважати, а гордість – це мудрішим за всіх себе вважати. От в чому суть цих двох слів списання. От. Визначення про любов. Тепер шосте. Не поводиться непристойно. Любов не поводиться непристойно. Ну, ми знаємо, як це непристойно можна поводитися. Ну ніби ми знаємо, як це, ну. Так як не положено, ну, у спілкуванні, можливо, ну, можливо, не спокушає вона когось, ось.
Так як жінка, наприклад, не вдівається так, щоб когось спокусити, когось брата в церкві чи когось на вулиці чоловіка. Ну, непристойність. Те, що не личить людині, ось. Ніби, я думаю, це так. Ви пишіть, що означає ще, може доповнити мене, доповнити, може, ці слова. Не поводиться непристойно любов. Ось. Це ніби шосте. П'яте чи шосте. Не поводиться непристойно. Так, пишіть в чат. Бо поки що я не бачу повідомлень, але бачу, що на ефір заходять і виходять. Ну, пишіть свої думки, будемо раді розділити наші думки спільними роздумами. Наступне. Не шукає свого власного. О, а це цікаво. Дуже цікаво, я вам скажу. Дуже цікаво, зараз так подумав. <clears throat> Шукати свого власного – це, як я вважаю, як тут написано, це ти бачиш проблему, бачиш, що твій знайомий, твій на вулиці якась людина не має їсти, а ти собі тільки шукаєш. Ти йдеш на роботу чи куди, щоб собі заробити, та? Не шукає власного, пише у Біблії. Ти не тільки собі, якщо ти любиш, шукаєш чогось, чи заробітку, чи чого, ти ще повинен ближньому шукати. Ось. Бо тут пише, любов не шукає свого. Любов дбає про ближнього. Ось. Бачить потреби, ну, любов бачить, хто має в чому потребу, і якщо я можу чи фінансами, чи чим допомогти цій людині, чи поділитися чимось, розказати щось, що цю людину підтримає, це означає, що я не шукаю свого власного. Ось. Любов не шукає свого власного. Я добре, не шукає тільки собі, тільки собі, не шукає любов. Ось. Якщо людина шукає тільки все для себе, не для товаришів, не для інших людей, які живуть з тобою в державі, в світі, то це не любов. Пишіть свої думки, пишіть. Пишіть в чаті, нас троє бачу. Що ми цікаво проведемо цей час, прочитаємо про любов, визначення любові. Що таке любов? Ось.
Наступне. Не спалахує гнівом. Це можемо навіть так брати, наприклад, в розмові, якщо тобі щось не сподобалося, коли твій співрозмовник тобі сказав щось, то ти не нападаєш бух-бух на нього, і от гнів не вириваєш на нього. Ось. Бо любов пише, не спалахує гнівом. Це. Ти стримаєшся. Якщо тобі щось не сподобається, коли тобі співрозмовник скаже щось, ти стримаєшся, бо ти любиш. Ось. Це означає любов. Якщо ти спалахнув гнівом, в мене таке було. У мене було таке, я спалахував гнівом, так. Я не хочу спалахувати гнівом, повірте, це і тобі не добре. Ти витратиш свою енергію на якийсь там гнів. Ось. То мусиш відходити від того гніву. А любиш, не спалахуєш гнівом. І далі собі радісно йдеш. Ідемо далі. Не задумує лихого. Наступні слова про любов. Любов не задумує лихого. Тобто, як люди задумують війни, як би то пограбувати когось, ось це гріхи. Якби вдарити і так далі. Це значить людина, яка це робить, вона задумує гріхи. І ми бачимо, що в світі цього дуже, дуже, дуже багато. А любов, якщо ти любиш, то ти не задумуєш лихого. До речі, пишіть в чаті, що ви думаєте, бо ми зараз, я нагадаю, хто зайшов, хто заходить, ми читаємо 1 Коринтян, це Новий Завіт Біблії. Не якусь там книжечку, не знати, хто що написав, а ми Біблію читаємо 1 Коринтян, 13 розділ з першого вірша про любов. Нагадаю, бо щоб ми мали розуміння, чи любимо ми, чи ми не любимо. Ось. Якщо мене дивляться християни, вони більш зараз розуміють, що я читаю. Якщо мене дивляться люди, які Можливо, на шляху до християнства, то будете дізнаватися, що таке любов, де це написано в Біблії. От. І як вона охарактеризовується. Йдемо далі. Перед цим ми читали, що любов не спалахує гнівом. Ну, не гнівається. Не бу, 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 не доказує. Ось любов. Комусь щось, якщо щось не сподобалося. Я кажу, у мене таке бувало. Потім я покаявся і не хочу, щоб це спалахуванням було у мене. Бо це буде тоді не любов, а щось інше. Гнів. Не задумує лихого, як ми тепер говорили, любов. Це так, якби зараз Путін хоче завойовником бути, хоче завоювати чужу державу, при тому маючи свою державу. І він задумує лихе для інших, убивати, грабити. От вам приклад цього задумування лихого. Не радіє з неправедності.